В экономике, в сельском хозяйстве мы сделаем вот это, вот это, вот это. Вот только появятся вот эти тезы, осязаемые, не пятилетку за три дня. Народ сам сразу придет и скинет всех вверх ногами вынесет, вернее, вперед. Это уже в открытую говорят.
Дуже добре.
Понимаете?
Значить, є маленький момент. Да? От різниці ваших поглядів і наших. То ми стоїмо на позиціях того, що ми залишаємося роботодавцем. Ми даємо роботу. І тому ми не повинні розповідати самі собі, що нам потрібно зробити. Якщо в цій країні ще залишилися люди, от ви, зокрема, ну я так розумію, претендуєте на те, щоб бути новою політичною елітою, запропонуйте. Нема питань. Наше завдання – створити умови для того, щоб ви могли це запропонувати. Ми не збираємося собою підмінювати політичну еліту. Ми не збираємося в тих нинішніх умовах, які є, зраджувати свої позиції для того, щоб отримати п'ятдесят штиків у Верховній Раді. Наше завдання зробити так, щоб сьогодні, вибачте, якщо ми знаємо, що цієї програми немає у команди при владі, а її немає, то вони мають піти. Просто. Не тому, що є інша альтернатива, а тому, що в них немає програми. І цього достатньо, абсолютно.
А народ говорит, зачем менять?
Ну, вибачте, вибачте, зачем міняти?
Ну говорят уже в открытую.
Тому що ці не виконали свої обіцянки. Тому що ці з кожним днем залишають все менше свободи. Тому що ці розкрадають нещадно державний бюджет. Тому що вони три мільярди доларів списали обленерго, і при цьому не списали ні копійки громадянам, які винні цьому обленерго. Тому що вони не списали ні копійки державним підприємствам, які винні цим обленерго, і допилюють сьогодні ці робочі місця. І цей народ, який цього не розуміє, це не громадяни, це населення.
Не розумію, не розумію.
Розумієте?
Я розумію.
А наше завдання, наше завдання вивести на вулиці громадян, роботодавців для політиків. Розумієте? Які не за сладкую коврижку туди популістично вийдуть чергово, а за своє право, за своє право на чесних конкурентних умовах обирати собі представників і за своє право їх відкликати, і за своє право їх карати, не лише політично, але й кримінально.
Я понимаю все, я рассказываю, имею в виду
Розумієте?
Так, дальше. Юр.
технологически на сегодняшний день.
Юр, хорошо, это сам. Давайте дальше по вопросам. Юрий Иванович следующий.